Зменшення віку мобілізації. Вимога Європи. Що буде далі? Тільки гірше. Звучить, мов нагнітання, але ви просто гляньте на ці цифри та поміркуйте. Народжуваність катастрофічна. Зокрема, Олена Зеленська повідомила, що в Україні через російське вторгнення найнижчий за всю історію коефіцієнт народжуваності – близько 0,8-0,9 дитини на одну жінку. Молоді хлопці користуються можливістю та законно виїжджають з України, тобто молодь 18-22 роки. Рівень СЗЧ як був, так і досі залишається неймовірно високим. За відомостями Офісу Генпрокурора, від початку повномасштабного вторгнення в Україні було відкрито понад 231 тисяча справ по СЗЧ та понад 53 тисячі справ за дезертирство. За даними Open Data Bot, за 10 місяців 2025 року відкрито понад 160 тисяч проваджень за СЗЧ, тобто в 4 рази більше, ніж торік. Тепер гляньмо, а що звучить із західних країн. Нам зменшують підтримку. Канцлер ФРН Мерц прямо говорить українському президенту: обмежте в'їзд до нашої країни юнаків 18-22 роки. Польща наступного року припиняє фінансування біженців. Тобто, якщо читати між рядків оці от повідомлення західних політиків, то вони таким чином не прямо вимагають зменшення мобілізаційного віку, щоб молодь зоставалася в Україні, а не прямувала до країн Європи. Тож, наскільки це буде реальне зменшення мобілізаційного віку? Не хочу, чесно, давати оцінку, але вимоги деяких європейських політиків не приховані, а просто запаковані в дипломатичні слова. Звісно, я не претендую на істину, але читаю все сказане саме так. А висновки робіть вже самі. Я ж лише розшифрував слова політиків. Тому точно скажу лише одне, що мобілізація надалі тільки посилиться. Друзі, увага! Стартувала неймовірна акція. 4 практичні інструкції по захисту прав ТЦК, ВЛК, водіям і діагнозів ВЛК з можливістю зекономити тисячі гривень. І головне, кожна інструкція буде безкоштовно оновлюватися у разі виходу змін до законодавства. Не пропустіть це раз на рік свій шанс всього за 999 гривень отримати набір із 4 інструкцій.